Співробітники Шевченківського лісництва небайдужі до пам'яток природи. Вже понад п'ятсот років на колишній садибі пана engelgardt, що у селі Будище Звенигородського району, росте кілька реліктових дубів, які в народі більш відомі як дерева Тараса Шевченка. У дві тисячі другому рясно вродили жолуді, тож, скориставшись цим моментом, лісівники вирішили увіковічнити пам'ятні дерева, посадивши два гектари дубового лісу. Саджанці прижилися, а урочище стали часто відвідувати туристи із різних країн світу.
У дві тисячі другому Григорій Лейбенко працював директором Шевченківського лісництва. Ветеран праці каже, що не пробачив би собі, якби змарнував час, коли природа подарувала щедрий врожай жолудів з дубів Шевченка, що ростуть на території колишньої садиби пана engelgardt в селі Будище. Під кронами реліктових дерев лісівники зібрали кілька десятків кілограмів насіннєвого матеріалу, який використали для закладки двох гектарів дубових насаджень. Свою працю приурочили сто вісімдесят восьмій річниці з дня народження українського пророка генія Тараса Шевченка, увічнивши у такий спосіб ім'я свого легендарного земляка.
Посадили і, як бачимо, результати дуже гарні, що, мабуть, за що того, що дуб, який прожив більше п'ятисот років, він дав ще свої плоди і, мабуть, вже це є результатом того, що ці дуби.
Як на диво, каже Григорій Лейбенко, всі дерева прижилися. У наступному році дубове урочище відзначатиме свій перший ювілей – десятиріччя з дня закладин ділянки. Її встигли облюбувати туристи українські та закордонні. Експеримент з історією, на думку лісівників, вдався, і він вартий наслідування й в інших регіонах.